Споживання води або чому всілякі стандарти її споживання є абсолютною нісенітницею. Люди, котрі споживають надмірну кількість води для себе, можуть бути найбільш зневодненими. Як таке можливо? Через різницю в електролітах та їх концентрацію в крові. Для того, щоб наш організм, зокрема клітини, засвоював воду, потрібні електроліти – натрій, калій, магній тощо. Особливо важливий натрій. Якщо ви не відчуваєте потреби у воді, але все одно споживаєте її, бо вам сказали пити 2 літра води на день, тому що це якась там норма, то ви сильно ризикуєте порушити електролітний баланс та створити неправильне співвідношення електролітів, що призведе до зниження концентрації натрію в крові і неможливості засвоєння цієї води клітинами. Такі дії ведуть до гіпонатріємії. Це стан, при якому рівень натрію в крові знижується нижче нормального рівня. Це може привести до набряків клітин та збільшення внутрішніх органів, що в свою чергу може викликати різноманітні симптоми від головного болю до більш серйозних ускладнень, таких як судоми або навіть кома. Чи носили наші предки ємності з водою, звідки пили воду протягом усього дня? Відповідь – ні. Але сьогодні багато хто думає, що потрібно пити воду протягом всього дня. Ми не проти води, звичайно, нам потрібна вода, але існують наукові дослідження, пов'язані зі спрагою. Спрага запускає вироблення гормону окситоцину. Цей гормон вважається гормоном довіри та любові. Насправді це дуже потужний гормон, який знижує стрес. Також він здатний знижувати рівень кортизолу, що дуже цікаво. Відчуття спраги – це природний механізм, який сигналізує про потребу організму у воді, і більшість людей вміють реагувати на нього. Примусове споживання води без врахування індивідуальних потреб може призвести до негативних наслідків, таких як гіпергідратація або електролітний дисбаланс. Потреба у воді для кожного окремого організму – це багатофакторне явище, котре залежить від багатьох аспектів та умов, таких як вік та стать, фізична активність, клімат і температура навколишнього середовища, харчування, стан здоров'я, генетичні фактори та інше. Саме з цих причин встановлення будь-яких стандартів споживання води є просто нерозумним. Важливо, щоб кожен слухав свій організм і регулював споживання води відповідно до своїх відчуттів, активності та умов, оскільки такого поняття, як людина не знає, скільки води потрібно пити, не існує в принципі. Також люди можуть не звернути увагу на потребу організму, це все одно, що не звернути увагу на потребу сходити в туалет. Універсальні рекомендації не завжди відображають реальність, тому краще довіряти своїм відчуттям і здоровому глузду.